Ну що, прильоти були, що, тут, тут два було, там ще десь були. Ну, це ось один сюди, один ось сюди і пішло. Я не знаю, що це за снаряди такі, чи що воно таке було. Що пішло, це перерило і все туди попробивало, там на ту сторону, на огород усе, блін, попро- попобило. Це розбило. Ну, вікна всі взагалі повилітали нафіг. Отам жінку, йшла з городу, жінку перебила, що ногу отак розпороло, пузо, вис- у виску витягнули три сантиметра осколок. Ще даже тут і не бачили, як ми її грузили.
Вчора поховали сусіда нашого.
Сусіда поховали вчора.
Ми, ми там живемо далі трошки. Спасав оту ж дівчинку, що руку одного то. І він прибіг її спасати з тим сусідом.
Да.
І опять приход.
І опять був приход на вулицю і попало по них. Вони ж побігли спасати Аллу.
Угу.
І получилось опять. Як ударило, нас чуть не знесло.
От то тільки почули, все. А якщо в нас летить, то ми вже чуємо хорошо, свист і геп.
Виход, виход, свист і зразу приземляє.
Дуже гарно чути.
Ну, вісім секунд.
Отак як із степа вони стріляють.
вісім-дев'ять секунд. І між ними десь минути три, ну три з половиною це максимум виходить, от, ну, як типа заряд.
Русня не жаліє нікого. Русня стріляє по дітям, по жінкам, по бабусям. А, ну, як ви можете бачити, ось будинок, там будинок, там будинок, там. А деякі села поблизу кордону, вони вже стерті. Коли з кордону полетіли міни, сюди і артилерія працювати почала, наш зампотил намагався врятувати жінку і отримав важке поранення.
Почались прильоти. Наші хлопці проїжджали повз, зупинилися від криків «Допоможіть», кричала жінка. Надали допомогу, наші санітари приїхали, надали першу допомогу і відвезли їх зразу.
До лікарні. Ну, дорогою приходилось держати цю жінку, бо кишки вилазили. В общем, як міг, так допомагав їй. Лікарі сказали, що зібрали ногу, зібрали все, що там в неї повилазило наружу. В общем, допомогу оказали. Ще не був в неї, ну, планую, коли вона зможе вже спілкуватися, то заїду, обов'язково з нею поспілкуюсь. Все добре.
Я вам дякую за те, що ви допомогли цивільним, за те, що дали цим людям шанс на життя. Це дуже, дуже добра справа, яку ми маємо робити, тому що головний наш обов'язок – це захистити людей. Для того ми призначені, для того, щоб кожен громадянин України він відчував захист саме від Збройних сил України. А ви це практично на ділі зробили. Ви витягнули важко поранену людину, потім сприяли її переміщенню сюди, до лікувального закладу. За це вам щиро дякую. А також дяка від тих цивільних, яких ви бережете тут і в буквальному розумінні цього слова нещодавно спасли. Дякую вам за це.
Ситуація на Сумському напрямку характеризується постійними обстрілами прикордоння з артилерії та мінометів. Наші воїни мають чітке завдання адекватно реагувати та в разі необхідності діяти на упередження. Попрацювали разом з головою обласної військової адміністрації щодо спільних заходів для більшого захисту цивільного населення. Ми будемо і надалі робити все для того, щоб кожен сумчанин був впевнений у Збройних силах України. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!